У Житомирі попрощалися із загиблими спецпризначенцями Віктором Грищенком та Юрієм Сенюком, які загинули у бою за селище Високопілля на Херсонщині. Віктор Грищенко – випускник міського ліцею номер двадцять два. Після строкової військової служби чоловік працював у Службі безпеки України. Після цього будівельником. З перших днів повномасштабного вторгнення він та його син вступили до лав Збройних сил України. У загиблого Віктора Грищенка залишилися мати, діти та онуки.
Він був дуже хорошою людиною, світлою. Він у нас такий патріот самого. Він треба, значить треба. Він у нас такий виріс, такий був. Ми знали, що він піде, тому що він такий. Він у нас такий бойовий. Його син теж, теж і, і, і другий брат, он всі з армії, з фронту він приїхав. Вся родина, почти три, три чоловіка в родині, всі на фронті.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірний до кінця служив всім.
Юрій Сенюк закінчив ліцей номер дев'ятнадцять та Житомирський агротехнічний фаховий коледж. З дві тисячі шостого до дві тисячі восьмого року Юрій служив у Національній гвардії України. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік пішов до лав Збройних сил України. У загиблого залишились тато, дружина та дві доньки.
Він завжди був доброзичливий, завжди відкликався на все. Не вмів навіть і голосу підняти. Він завжди привітний, завжди посміхався. Батьки не виховували сина як справжнього чоловіка. Доньки його дуже-дуже любили. Дуже, це, мабуть, все їх життя, це був для них батько. Ми чекали його, чекали всі до останньої миті.
Віктор Грищенко та Юрій Сенюк загинули у своєму першому бою п'ятого квітня. Донедавна вони вважалися зниклими безвісти.
І одразу нас команда набралася. Ну і відправила нас вже на завдання. Я був з ними разом на виході. Обстріл був, обстріл був із стрілкового оружия, з мінометки, сапожок прилітав. Ну, це вони нас три години так мурижили, мурижили, вже як добити не не могли, прийшли група зачистки ще. Хлопці дуже хороші були, дуже їх шкода.